Пішли після, а не чекаємо, поки вони підуть, потім знову будемо чи відступати, чи розказувати, що немає оборони. Тобто намертво вгризтися в землю і тримати позиції. І це єдине, що цю сволоту зупинить, це наша боротьба.
Боронити. Боронити.
Ні метра рідної землі.
Не метр. Кожен сантиметр рідної землі ми превратимо в могили для загарбників.
Правильно. Правильно.
Другої тут риторики нет.
Тому, козаки, хай вам Бог помагає. Тримаємо, да, бо на нашому боці правда. Усього найкращого, друзі.
Спасибо, Господи.
Слава Україні!
Героям!
Тримайтесь.
Здрасте.
Найголовніше, безумовно, це захист міста, і не тільки міста, а позиції, які потім будуть використані для відновлення наступу і звільнення нашої рідної Донеччини від ворога. Саме тому сьогодні ми разом тут, і я хочу подякувати і меру міста, і громадськості, і військовим, і батальйону добровольців Святої Діви Марії, і Іллі Ківі, і тобто всім причетним, хто нарешті взявся і зрозумів дуже просту істину, що якщо ми не будемо захищати рідну землю, то цей ворог піде далі. Для того, щоб захищати, для того, щоб перемагати, треба бути живими. Для цього мають бути фортифікаційні споруди, протитанкові рови і все інше для того, щоб зупинити ворога. Адже насправді напрямок Артемівськ – це небезпечний напрямок. І за даними розвідки, ворог концентрує сили і не виключено і провокації, і все інше, і можливість для якихось військових дій. Тому треба сьогодні головне завдання – це оборона, оборона міста, і за жодних умов Артемівськ не віддамо, будемо боротися, стояти до останнього, і отут ворог і поляже на цих рубежах. Далі не пропустимо. Говорив сьогодні із віце-прем'єром Зубком. На наступний тиждень планується проект постанови уряд прийняти про те, щоб за рахунок коштів державного бюджету, за рахунок коштів місцевих бюджетів закуповувати житло для переселенців. Бо сьогодні люди, от, наприклад, там зиму пережили в підвалах, да? Від бомбьожок, від усього іншого, а наступну зиму як переживати? Тому сьогодні у державному бюджеті спеціально передбачаються кошти на придбання житла раз, і, безумовно, це утримання соціальної сфери. Бо якщо раніше на 50 тисяч менше було людей, це було одна справа, а коли сьогодні ті ж 50 тисяч користуються тими школами, лікарнями, дитсадками, це додаткові витрати. Безумовно, ці витрати мають бути не за рахунок місцевого бюджету, а за рахунок державного бюджету. Ми з цього приводу зараз так само вносимо зміни до державного бюджету, щоб дати додаткові дотації, субвенції на місцевий бюджет, якраз на утримання соціальної сфери, інфраструктури, лікарні, школи, дитсадки тощо.
Олег Валерьевич, еще одна тема – это Ремонт общежитий коммунальных для переселенцев.
Да, для переселенців. Ремонт общежиття раз, і плюс дуже багато житло, яке, наприклад, звільнено по селах, пусті хати стоять. Возьміть за 5, за 10 тисяч гривень, купіть ту хату, її безплатно готові віддати, якщо знають, що отримають гроші. І це можливість теж поселити людей. А плюс біля хати город якийсь, а плюс там якесь хазяйство. І щоб люди отримали <clears throat> кошти за втрачене житло і за втрачене майно. От саме це зараз ми пробиваємо, щоб ця постанова була прийнята, урядова постанова.
Олег Валерьевич, и просьба еще, у нас же формируется воинское подразделение в Артемовске.
Да.
Идет полным ходом, название говорить не буду, но они же тоже все безлошадные, бесквартирные, проезжают семьями.
Безумовно, будемо підтримувати.
Да, я напишу к вам обращение.
Безумовно, безумовно. Будемо підтримувати все, що залежить від фракції Радикальної партії, від нашої команди, будемо робити для того, щоб підтримувати і захисників, і підтримувати місто. Бо оборона Артемівська – це справа загальнодержавної ваги, це справа національної безпеки. Утримаємо Артемівськ, захистимо Артемівськ, це буде та база, від якої далі йтимемо і звільнятимемо Горловку і всі інші захоплені сьогодні російськими терористами міста. Будь ласка. А я хочу ще раз щиро подякувати меру міста за його небайдужість, за його авторитет, який він використовує. Він міг би, як і багато інших, просто зрадити Україну і перейти на бік ворога. Але людина цього не зробила, захищає сьогодні місто, організовує роботу. Ілля Ківа, знаєте, як кажуть, у Харкові є Допа і Гепа, а у Бахмуті є Рева і Ківа. І Ківа. Так що,
И Тарас тут старший есть.
да, можу запевнити, володіючи достатнім масивом інформації, можу сказати, що міська влада все робить для того, щоб допомагати захищати місто, будувати фортифікаційні споруди і так далі. Не виключено, що ці провокації спеціально інформаційні якраз і запускаються, тому що міська влада працює, тому що роблять все від них залежне, так, для того, щоб дискредитувати, і запускають ці чутки. Насправді робота робиться. На жаль, вона робиться пізніше, ніж мало робитися. Це мало бути зразу почати ці роботи після Дебальцево, як тільки там сталася та трагедія Дебальцевська. І це треба було негайно починати ці роботи, а не чекати, поки громадськість підніме хай з цього приводу. Ігор Мосійчук, народний депутат України, може додати.
Більше того, хочу сказати, що більше місяця тому вперше я з колегою Сергієм Скуратовським приїхали сюди. Ми зустрілися з міським головою, знайшли повне розуміння. При нас був перший ковш тут викопаний. І сьогодні ми бачимо результати роботи, в тому числі і міського голови. В тому числі. Тому не можна сказати, що міський голова не працює. Я думаю, якби не було підтримки місцевої влади, цього всього, що зараз є, не було.
В свою чергу ми ініціювали, ми піднімали, я виступав з цього приводу, в тому числі з трибуни Верховної Ради, про необхідність захисту Бахмута. І ми знайшли підтримку місцевої влади і дуже дякуємо міському голові за цю підтримку.
Спасибо. Спасибо.
Кров пролилась, зостались руїни, руками війну зупинити зуміли.
Шановні гості, шановні учні, Дмитро Чернявський, дошку якому ми сьогодні пам'ятно відкриваємо, навчався в цій школі. Донецька земля, Бахмутська земля виховала героя, виховала патріота, виховала справжнього українця. І хай хто-небудь після цього нам скаже, що Донеччина – це не Україна, що Донеччина – це не патріоти, що Донеччина – це ватники. Ні, ні і ще раз ні. І сьогоднішня подія, відкриття пам'ятної дошки, показує всій країні, що Донецьк – це Україна, Донецька земля народжує патріотів, які своє життя віддали. Молодий пацан, якому, як правильно мер каже, учиться, жити, виховувати, народжувати своїх дітей. Він за українську мову, за українське слово, за український прапор. Ці сволочі його вбили. Хто має право нам на нашій рідній землі переслідувати і вбивати нас за те, що ми говоримо рідною мовою? Дмитро Чернявський виріс, виховався в Бахмуті. Я виріс, і моя мама родом з Луганщини, яка сьогодні окупована. Моя рідна земля під російською окупацією. От наше завдання – звільнити свою рідну землю. І головне – це пам'ятати наших героїв. Ми різна країна, ми говоримо хто українською, хто російською. Ми ходимо до різних церков, голосуємо за різні партії. Але єдине, що нас об'єднує, це наша рідна українська земля. Її треба цінити, любити, поважати. І так, коли треба, то так, як Дмитро Чернявський, життя віддати за право бути українцем і вільно дихати на своїй землі.